Вони пишуть сотні листів та переглядають тисячі відео, аби знайти рідних, які перебувають у полоні. Разом з ними над цим працюють і відповідні структури. Наскільки успішно, про це наш наступний сюжет.
Лютий двадцять другого, початок повномасштабного вторгнення. Брат пані Марії служить на Донеччині. Востаннє сестрі Віталій зателефонував на її день народження три роки тому.
Поговорив з моїми дітьми, з чоловіком, з мамою. І я відчувала, що він вже на такій, знаєте, що він з нами прощається. Тобто я бачила, я, від, я чула в його словах те, що він не мав надії, що він, напевне, виживе в тому пеклі.
Того дня підрозділ чоловіка здійснив прорив на Азовсталь. За кілька тижнів він разом з іншими захисниками Маріуполя здасться в почесний полон. Відтоді зв'язок з Віталієм його рідні втратили.
Писала я, мабуть, сотні вже листів, я передавала через Червоний Хрест, через НІП, через координаційний штаб, через уповноваженого з прав людини. Я подавала ці листи, я писала кожного місяця. Потім вперше за скільки часу, у двадцять четвертому році, я побачила відео, де записували хлопців з цієї колонії. І мій брат був на тому відео, схудлий, зморений, і вони говорили дуже короткі завчені фрази, тобто представлялися і, типу, говорили, що у них все добре, медицина, і це все дається по необхідності.
Про долю брата Марія майже нічого не знає, його продовжують шукати, а ще ходить на акції нагадування.
Підписувалась на різні телеграм-групи, ну, шукала і в російських каналах, так само, щоб щось дізнатися, щоб якесь фото знайти чи якусь інформацію, я все шукала сама, а потім передавала в наші інстанції, в координаційний штаб та в інші установи.
Те, що родини – це найкращі пошуковці, і вони в одній особі це і слідчі, і оперативні підрозділи, і все, вони прикуті до гаджетів цілодобово у пошуку інформації, це так. І багато з них на різних доступних телеграм-каналах чи в соціальних мережах цю інформацію знаходять.
Водночас Наталія Пасічник застерігає, шахраї та російські агенти часто намагаються шантажувати родичів полонених та зниклих безвісти.
Є небезпека стати жертвою шахраїв, або ці канали також моніторить ворожа сторона, і родина може піддаватися Будь-якому впливу, в тому числі поступить повідомлення про те, що треба там зірвати чи підпалити якусь будівлю і так далі. У випадку, якщо родина цього не виконає, то будуть застосовані якісь тортури до близької їм людини, до зниклого оборонця.
Я дійсно знаю, що є дівчата не з нашої області, які віддавали по п'ятсот тисяч гривень людям, які, і це були з нашої сторони люди, які обіцяли, що вони за певну суму грошей зможуть повернути їхнього рідного з полону. А також росіяни дуже багато до людей видзвонювали, рідних військовополонених.
Тому під час пошуку зниклих захисників радить не розголошувати зайву інформацію.